Всім хай, з вами Фай, і це фінал мого другого чемпіонату зомбі. Так, вже бистро. Ніби недавно були четвертьфінали, і... а вже фінал. Тут зразиться команда Електродиско від Бека Майстра і тварі з посмішками від Фнафера Кнафера. Побачимо, яка з команд переможе. Раунди стали і справді важкими. Я робив їх. Ну, не так, щоб довго, но. За оцей раунд. Ніби з першого чемпа не помінявся. Бо тут ХП ось вісім к плюс чотири це дванадцять к ХП. Да, Гаргантюа одним ударом знищує тикву, але на горіху він зупиняється. Надовше там, звісно, є шахтер. Але як ми бачимо, що і там, і там. Хоча погоду, понятно, що Гаргантюа буде сильніше. Да. Тобі жара шахтер з'їсть тикву, мені здається. А ті, що да, перші не зламали горіх. Ну, тут я зараз зламають, але все одно. Да. З'їв тикву і зараз вони втрьох накидаються, дає бейсик зомбі. І всі заберуть собі три бали, вони так. І да, три бали отримують тварі з посмішками. Так, раунд, і тепер він справді сильний. Тут же п'ять горошин вогняних, ще й усилених агентом. І назад є атака, тому тут шахтеру трошки не повезло. Ну, я казав, що там буде, да. І Гаргантюа покромсаний так непогано. І зверху теж. Там вже Тесла почти розламалась. Ну, та ну Гаргантюа вже на останній стадії деградації. Його зараз, якщо вони вб'ють, то це би. А ну, чи він встигне хоч би горошка прибити. Але наверху взагалі тільки один бал за фланги, це П один, а тут Гаргантюа. І не встиг! Не встиг! Офігеть! Ну і раунд. три один, відрив два бали. Так, раунд з мінами, і тут ще є стан від цієї квітки. Але Гаргантюа тут все портив, є в полозі, хоча не факт. Да, мінки зараз будуть. Одну з'їли, а ні. За дві мінки всіх. Крім цього, а там. А отут же Гаргантюа може на них взірватися. Йому треба три мінки, але тоді шахтер брав одну і Гаргантюа виживав. Да. Як ми бачимо, там опять один бал, це два. І походу Гаргантюа реально зараз взірветься. Ну. А ні.
То скільки йому треба мінок? чотири чи що? Да. Ну, обичний зомбі бере четвертий бал. Відрив не міняється. Але бали міняються чотири на два. Раунд з чомперами. Тепер їх чотири, один в тикві і ще уповільнення. Хоча ці команди не дуже його ощущають. Там шахтер соло, звісно. Але гарго можуть покусати, хоча я не впевнений. А зверху фланги і довга перезарядка чомперів рішає. І Тесла рішає. Да. А зверху Гаргантюа, походу, даже стадії рани не отримує, да. Це сім балів, а от що там зверху, непонятно. Вони б'ють, чомпер зараз пережує. Все, вони поламали тикву. Але чомпер пережовує, той з'їдає Теслу, той це і зараз з'їсть чомпера. Але їх лишиться два. Ну цікаво, цікаво. Якщо та це їсть, цей пережовує, ну, блін. Хитрі диско зомбі, даже непонятно. Один бал то понятно, що отримують, але що ось він спав не одного, ну. Ну, дуже довго чомпер, але встигає, встигає. А там встигає. Та! Це виходить. А цей зомбі що? Ну, його з'їдять, ну все. Це тільки один бал. Хоча довго-довго трималась команда. Окей. Відрив чотири бали. Раунд з грибами. Ого. Всі команди контрять гіпногриб, але все одно. Ага, а та даже їсть. Ну, як ми бачимо. Хоча там перепригнули гриб молот, все одно. А там шахтера вбили. Чи зможе Гарг вижити? Я не впевнений. А там. Та наверху взагалі балів не наберуть, бо тут електрогриби. І Гарг, походу, теж не набере, ну. Ну да. Він виживає, може, якщо він вижив. Ні. По нулям. Раунд псами, тепер їх дев'ять. І має бути для цієї команди проблем. Хоча тут є стан зразу їх, але фланги. Типі ж пси не таке вже й слабке, ну, хоч він перепригне, да-да-да. Стан. Ну він б'є всіх трьох, бо вони одні. Ану, ану. Може, Теслу з'їдять. Кусають, кусають. Підходить дискозомбі, вони знищують перших трьох псів. І наступних.
А цих. Ну да. Все, лишається, понятно, це три бали, це шість. Непогано. Так, о, команда. Нижня може впоратись, напевно, бо тут є шахтер, який опять ж всі просто. Хоча ні, ні, тут же фланги. Я поняв, він з'їсть центрального, а флангові на нього кинуться точно. А що з Гаргом буде, ну? Ну да, я вгадав. Тим більш Гарг по одному тільки псу б'є. Чи встигне той хоч одного з'їсти, не знаю, там не видно. Ну, бачу, що вже ранений Гарга там ще є. Як мінімум чотири, а так п'ять походу, да? Да. чотири тепер лишається пса. три. Вже гарантіо на останній стадії два. Ну, ще має пройти. І невже вони законтрять його? А та команда там три набрала, набрала, ну. Чи зможе? І. Все-таки два бали набирає. Ну просто дуже Гаргантюа тут вже даже страдає в фіналі. Капець. Так, раунд колючий. Дуже тепер тут є всі почти колючки, крім тих, але вони такі не очень. І оце улучшення, то тут і фланги, і все, і там до зверху Тесла поламалася. Гаргантюа тут теж не очень. Шахтер. На простих колючках помирає, бо цього їсть. І да. Все. А обичний зомбі це. Ну нічого, просто виходить по нулях. Так, оцей раунд. І тут тепер ще й мортіра, то це взагалі капець, може для гарга. Ну, якщо тіга зареагує. Але там вже гарг підходить. Але встигає ще раз стрільнути, ну. Може, а зверху то взагалі. Не. Три бали, а там нуль. дванадцять на шість, відрив шість балів. Да. Льодяний раунд. Ну, він не, не такий важкий, але все одно. Тим більш команди, які прийшли тут, ну. Хоча у них є. О, зверху вже скоро будуть втрати, та й знизу вже втрата є, але Шахтар виконає всю роботу. Да. Хоча під уповільнення він це дуже довго робив. А зверху невже вони не втратять ні одного балу? Це, це що ж за чудо? <laughs> Чотири бали. Зразу ж десятка. А зверху два. Відрив сокращається на два бали, десять чотирнадцять.
Раунд магічний, тепер з магічною квіткою і п'ятьма книжками. Так, він має бути важкий. Ну, вгадав, вгадав. Тільки один бал. одинадцять балів цієї команди. Розпалась вона дуже швидко. Ну, а тут Гаргантюа, звісно, бере на себе урон і може він не встигне. Хоча квітка сильна, але Шахтар. Ну, Шахтара не атакує, тому не встигає. Це три бали, це сімнадцять. Відрив шість балів вертається до того. Перший космораунд, два гарбузика, куча енергії для них. Тому команди... Невже тоді дискозомбі не випустить? А Гаргантюа? А що з ним, кстати, буде? Невже він помре? Ну, Шахтар тут, понятно, один бал принесе, але чи зможе? І один гарбуз. Його, звісно, ще нема останньої стадії. Є вона! Вже йде шахтер близько, але є. Так, понятно, що помер обичний зомбі. Все, не хватає енергії, нема. Не вистачило. Значить, два бали. Це дев'ятнадцять. А опять Гаргантюа чуть не здох, капець. Космопушка в другому космораунді. Ба. Ой, блін. Так, ну цього ми забираємо по берегу. А що вона не стріляє, не поняв. А ну, це розстріляє, странно. Ну, як ми бачимо, бистро зносять, але... А, і Гаргантюа вже цей. Ну. Але поки енергія прийде, то щось туговатенько виходить. Угу. Внизу то точно вверху ще були якісь шанси, але є, є. Фланги вже, походу, не захищаються, ну. Ні. Виходить три бали, це двадцять два. Бере нижня команда, а верхня тільки один, це дванадцять. Відрив десять балів, ого. Так, тепер замість тих гівногрибів призрачних перців всього лиш шість кабачків, не, небагато. Тільки тут два кабачка тупо потратилися на, на цього, так би могли, походу, залити всю команду. А так, один бал приносить двадцять третій. А зверху все понятно. Хоча він спавне. А, ні, ладно. Кабачки бувають розумні. Виходить, це тільки один бал. тринадцять. Да, відрив десять балів лишається.
Ядовитий раунд. Один, напевно, з найважчих. Ну, зараз і побачимо. Ну, тут нема, напевно, тільки шахтер може набрати і гарантію вижити, поки є. Цей аут. Хоча там яд не бере Теслу. Через це може вона якось і. Давайте дивитися, так. Як і ожидалося. Хоча Теслу ще можуть прибити, а Гарга вже ні. Виходить, це двадцять п'ять. А там чекаємо. Поки що навіть немає повернення і лишається тільки одна дуріана пульта і дуріана мортіра, і все одно. Якщо вона ще раз вистрілить, це не впевнений, йде, що поможе. І стріляє, але ні. Один бал. Відрив одинадцять балів, чотирнадцять двадцять п'ять. А не нічого, ще одного базового зомбі заспавну ролі, це не грає, він і так здохне. Да, а от шахтер тут може повлияти. Да, цей раунд став трошки важче, бо це, як ми знаємо, ядовитий раунд. О, ядовитий був же ж тільки що. Це вампірський. Тут даже гаргантюа чуть не, чуть не цей. Ну, ну не так, як в першому, чуть не точно. Так. Це на щось це і натякає. Ну, то, що в команди двадцять вісім, а в верхньої чотирнадцять, в чотирнадцять балів. Ого. Швидкий раунд, і тепер ще й тут є лоза. Тут є лоза ускоряюча, ще й козар, який б'є скоростю світла. І цей. Да, даже гаргантюа тут відкис. Ну, шахтер тут зато забирає один бал. Ну і танцори теж. Це ходить двадцять дев'ять на п'ятнадцять. Так і відрив чотирнадцять балів. Раунд, і тепер тут горох вогняний, ще й під пнем, ще й під лозою. Ще й тут є оце, який ще захищає від цього шахтера, якщо встигне. А він не встигає. Но гарга все одно можуть прибити. І тут все дуже виходить, інтересно, ламають пень. Зверху так і так один бал. Тут внизу вже остання стадія, но він зривається. Виходить тридцять два на шістнадцять. Відрив шістнадцять балів. Не. Вогняний раунд тепер з інферно. Да. Та йо-моє. О. Все, пали їх. Цих теж. Командам тут важко показалося. Але Гаргантюа вижив. І чи встигне часу інферно перезарядитися? Чи стане часу інферно і...
Не стає. Значить, це тридцять третій бал. Раунд з змією з трьома головами. І тут він може бути важкий да, для шахтера. Бо тоді не встигали її вбити, а тепер три голови зможе, напевно. А от наверху все дуже цікаво. Що зможе зробити Тесла з танцьовщиком? Не думаю, що щось зможе, хоча, ну, дивимося. А тепер шахтер тут кусає, але кусає воно гарга. І б'є, б'є, б'є гарга, невже воно може, ану. Та й зверху, але вже потріскана Тесла. І, і, і знизу, і зверху вже покромсаний гарг. Тепер дві голови змії. На, на, одна. Що зможе воно вбити гарга і... Ні, два бали. А зверху три. дев'ятнадцять на тридцять п'ять. Все одно відрив вже дуже великий і навіть не факт, що відіграють. Раунд з трьома вже снайперами, і на Теслу вони агряться і мають скоро її прибити. Краще може і стріляти і в диско. Так, тебе стріляють, але він може перепригнути. Шест, шест, шест. Не встигає, але Тесла ще жива, вона починає станити. Стріляють не по тому, кому треба. І, і. Так, нуль балів. А для цієї команди це може бути, я навіть не знаю як. А, ну Гарга зараз винесуть і обичного зомбі, а шахтер забере один бал. Вгадав. Це виходить тридцять шість. Ну, непогано. Так, перший раунд для цієї команди спам. Ну, перший спам для цієї команди. І, в принципі, тут багато зомбі, але, як ви бачите, і колючок вилітає багато. Але Тесла прикриває диско зомбі, вони спавняться новенькі. І невже Тесла зможе в одну каску так зразу зачищити. Але по центру і скоро буде по краям. Так, вона вже потріскана, але вона... Ні. Все-таки всі п'ять балів забирає команда. двадцять чотири. Непогано. Так, а для цієї команди, в принципі, вон, якось шахтера то можна виносити цією рослиною, але треба, щоб він стріляв. А так, то він сам по собі ніби не стріляє по ньому, да. А Гаргантюа поки прийде. Да. Значить, всі п'ять балів. Це виходить сорок один перед останнім раундом, двадцять чотири на сорок один перед останнім. Це вже понятно все, ну, скажу потім. Так, битва цих команд. Ну, що тут там фланги, там шахтер, там гарг. Ну, я думаю, та цей перепригне. Гарг приб'є, а вона не з одного удару. Той з'їдає. Так, що тут? Ну, я поху... А, він. А, а диско трошки розумніший був би. Ну, оказалось, ні. Так, одне бал вся команда за фланги получає. Тут двоє.
А там один, но Шахтер дойде його догризе, значить, це двадцять п'ять на сорок три. Відрив вісімнадцять балів. І виграє команда Тварі з посмішками від Фнафера Кнафера і стає знов його команда друга. Два рази підряд стає чемпіоном чемпіоната зомбі. І що я тут забув Тварі з посмішками? Що ж, може, ще якась команда така буде? Ну, а Електродиско показало себе не дуже сильно. Звісно, я не знаю, які, як би інші команди виступили, але двадцять п'ять балів так. Звісно, раунди і правді важкі. Але все одно. Ну, до скорої зустрічі, до нових відео і до нових чемпіонатів. Пока-пока-пока-пока.